Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю вас із святом, яке є для нас одне із найвеличніших свят в Україні. Ми сьогодні з вами принесли оці, цю радість велику, яку Бог нам дав, квіти, зелень, мак, насіння. Ми дякуємо Богу за всі Його великі благодіяння і просимо, щоб Він освятив, а потім це будемо розсаджувати в себе на своїх огородах. Але церква сьогодні згадує, згадує перше свято – це винесення дерева животворчого Хреста Господнього. Тобто частину цього Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. В Константинополі, Візантії були великі пошесті в цей час і великі хвороби. І тому одного разу патріарх дуже молився і просив, щоб Господь відвернув цю пошесть. І йому явився святий і сказав: ти винеси животворчий хрест, і нехай всі моляться, просять у Господа прощення гріхів і зцілення, і прикладаються до хреста. І пошесть вся відійшла. Сьогодні ми маємо багато різних випробувань. Але символ нашого спасіння, хрест, може від нас відігнати всяке зло і віджене, якщо ми з вірою приймаємо і звертаємося до Господа і до Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Також друге сьогодні свято – це Всемилостивого Спаса і Пресвятої Богородиці. Ця подія була набагато пізніша, приблизно десь тисячний рік. Але основа цього якраз свята, яке ми згадуємо, це Господь завжди милостивий. Тільки нам потрібно пам'ятати, Господь і Матінка Божа, вони милостиві завжди, при любих випробуваннях, які б у нас не були. Не потрібно впадати в розпач, потрібно просити Матінку Божу, щоб вона молилася, і Господа нашого Ісуса Христа, щоб відвернув всяке зло від нас. А також сьогодні ми ще й згадуємо семи брати Маккавеїв, матері їх Соломії і їхнього вчителя, священника Єліазара. Це свято, можна сказати так, чисто єврейського народу. Чому? Приблизно, тис-, приблизно сто шістдесят шостий рік до Різдва Христового. Нечестивий імператор, який хотів знищити повністю юдеїв, знищити їхню релігію, їхню віру. І він настільки заставляв багатьох переходити на ідолопоклонство, що коли вони, воїни його, прийшли до сім'ї, де оці браття Маккавеї, матір їхня і оці вчитель Єліазар були, вони сказали старшому синові матері було приблизно десь сімнадцять років, а всі остальні були ще меншими. І вони не поклонилися ідолу, вони не зрадили своєї віри, вони не зрадили своєї батьківщини, вони не зрадили своєї мови. Це свято сьогодні для нас є, українці. Ми зраджуємо сьогодні свою мову, ми зраджуємо свою батьківщину, ми зраджуємо свою сім'ю. Ви знаєте, дуже дивно і прикро дивитись, коли ті, які вчора ще розмовляли українською мовою, сьогодні вже пашталякають російською. Вони не розмовляють, вони не вміють розмовляти російською. Коли розмовляють росіяни, то це зрозуміло. Росіяни зі своєї сторони, вони роблять правильно. Чому? Бо вони хочуть, щоб вся Україна перейшла і стала російською. Але що ми з вами, українці, робимо? Оце свято якраз братів Макавеїв показує, що ми з вами є зрадники сьогодні. Діти малі не зрадили, діти малі виступали, вони сказали: ні, ми будемо вірити в єдиного Бога. І матір їх підтримувала. На її очах вбивали і мучили дітей, а вона їх підтримала, так само, як і священник. А ми сьогодні легко зраджуємо і пам'ятаємо, що якщо ми сьогодні зрадимо, завтра у нас не буде нічого. Чому? Тому що сьогодні ми зраджуємо своїх дітей, завтра вони зрадять нас і віддадуть нас на поругання всякому злу. Бо якщо ми сьогодні дамо дітям віру в майбутнє, радість своєї мови, своєї землі, віру в єдиного Бога, то завтра вона, вони будуть дуже духовно міцними. Завтра вони будуть знати, чому вони йдуть туди, що вони роблять, що вони будують, для чого вони це роблять. І нам з вами, батьки, буде набагато легше жити. Ви думаєте, це не чийсь син там сьогодні президентом? Чийсь син? Чи не чиїсь сини і дочки сьогодні там неправильно поступають в верхах? Чиїсь сини і дочки? То те свято якраз Макавеїв сьогодні показує нам, що ми з вами повинні робити і наскільки нам треба мати віру і силу, щоб не зрадити своїх дітей. А зраджуючи дітей, ми зраджуємо батьків. А зраджуючи батьків, ми зраджуємо свою сім'ю, батьківщину. Ми зраджуємо Бога. Пам'ятайте, як ми зрадимо один раз, ми зрадимо і Бога, якщо приступить до нас якесь велике випробування.
Сьогодні ми освячуємо, як я вже казав, квіти. Освячуємо мак. Освячуємо для того, щоб коли, як ми читаємо молитву, ми покладемо ці квіти в наших домівках, щоб вони відігнали, відганяли всяке лихо від нас, від наших домівок, від взагалі нашої родини. І хай Господь допоможе нам, щоб оця сила молитви, сила благословіння допомагала кожному із нас і всій нашій Україні. Святом вас! Слава Ісусу! Нагадаю, що сьогодні починається піст. Сьогодні є перший день посту. Він закінчується двадцять восьмого серпня. двадцять восьмого серпня. Цей піст є строгим, такий, як Великий піст. Він є строгим, такий, як Великий. Чому? Тому що ми готуємо себе до великого свята Успіння Пресвятої Богородиці. Богослужіння у нас в неділю. У нас в неділю ми святимо яблука, всі фрукти, всі і мед в цю неділю. Богослужіння о сьомій, о десятій і о дванадцятій. І після богослужіння раннього ми святимо цілий день плоди, які ви будете приносити. Святом вас! Слава Ісусу!